У столиці нагородили юних винахідників. двісті сімдесят молодих, але перспективних науковців зі всієї України щомісяця отримуватимуть президентську стипендію. На які винаходи, за які винаходи відзначили українських технарів, далі у сюжеті.
Одинадцятикласник Данило на мобільному телефоні демонструє свою розробку. Це універсальна платформа з голосовим керуванням. Вона є базою для створення побутових роботів-помічників.
Дозволить значно зменшити собівартість хатніх роботів і дозволить впровадити їхнє використання у повсякденне життя. Прибирати в хаті, застеляти ліжко. Тобто ці всі речі може робити і робот. В цей час, як ми витрачаємо на це свій час, замість того, щоб розвиватися.
На свій проект хлопець витратив три роки і, як виявилось, не дарма. З ним Данило вже брав участь в різних конкурсах вітчизняних та міжнародних. І от нині разом з іншими винахідниками отримає щомісячну президентську стипендію.
Для нас дуже важливо, що існує така стипендія, тому що це підтримка для цих дітей. Звичайно, що обсяг коштів на стипендію не є надто великий, але в першу чергу це увага, увага держави для підтримки талановитих дітей.
Серед стипендіантів – винахідники зі всієї України. Їхні розробки – це і система захисту вантажів, повнокольоровий дисплей, комп'ютерна програма для складання списків абітурієнтів. Отримала відзнаку і Анастасія Лівочка зі Львівщини. Дівчина вже два роки працює над винаходами для зони АТО. І їх вже встигли оцінити на передовій. Її пічка без диму допомагає бійцям вірою і правдою. А останній проект «Підвісні ноші для машин швидкої» удостоїв Анастасію стипендію від президента.
Це е, пружинний підвіс, ну або будь-який еластичний, там гумовий пружини. Тобто носилка вішається на е, пружинах до корпусу автомобіля, підвішується. І, е, ну, як відомо з фізики, е, що пружинний підвіс не передають такий поштовх, не, ну, не буде передаватися таке прискорення людині, така сила, як звичайний е, жорсткий підвіс.
Загалом президентські стипендії у тисячу двісті сорок три гривні отримуватимуть двісті сімдесят українських вундеркіндів. Вадим Ярошенко, Олександр Козуб, телеканал Київ.